Анатолій КАЧАН "Летючий корабель". Із року в рік навколо сонця, мов корабель, пливе земля. Ми юнги, юні охоронці, матроси цього корабля. Тут батьківщина всіх народів, тут народились я і ти. І місяць, іграшка природи, над нами сяє з висоти. Під знаком доброї прикмети пливуть на палубі землі сусіди наші по планеті, дельфіни, зубри, журавлі. Ставай на вахту разом з нами, пильнуй, щоб п'ять материків були сповиті не димами, а синім диханням лісів. Поглянь, цвітуть сади в долині, виходить з берегів Дунай. Від гір до моря, Україно, весні ворота відчиняй. Знов до північної півкулі птахи несуть пісні свої. Щодня в садах кують зозулі, щебечуть, тьохкають гаї. Зелений лист тремтить на гілці, мов стяг на щоглі корабля. В навколосонячній мандрівці нехай щастить тобі, земля.